І знову радий бачити вас всіх на своєму каналі. Маємо сьогодні четвер, 22 травня 2025 року. На календарі, на годиннику у нас зараз ось 12, 12:25, половина першої. Дуже спекотно, парко. От. Майже обід. Йду до лісу. Йду сьогодні не спеціально в ліс, а йду на поле. У нас сінокос, другий день погоди. Вчора скосили, сьогодні йдемо трохи працювати біля сіна. Буквально передають нам на 3 дні погоди, ще на завтра і на суботу вже на після обід дощ. Ось вирішив підскочити трохи в ліс, бо майже по дорозі заодне зробимо маленьку прогулянку з розвідкою, що твориться в лісі. Були 2 дні назад, але в іншому. Сьогодні підемо тут близько біля села, біля поля. Побігаємо годинку-дві, глянемо, що твориться. От. Йду я сюди буквально по дорозі, польовою дорогою, і як і минулого разу, і на цій дорозі мені зустрічаються ось таких два молоденьких, гарних дощовичка. Тільки-тільки повибивали глядачі. Ось, буквально на самій дорозі. І там декілька кроків далі бачу я ще один грибочок. Ось, незрозумілий. Ні, теж молоденький дощовик. Цього заберу. Може, ще вдасться знайти з декілька. Минулого разу знайшов їх 5. Теж тако на польовій дорозі. Радує те, що такі грибочки вже починають лізти. За ними можуть піти і печериці сюди по полі. Вони якраз люблять тако рости. Неодноразово минулими роками я ходив сюди і збирав і вам показував. Раніше ось туди всюди по полях, вон, туди, де гора, туди всюди були пасовиська, було багато корів. От. І тоді печериці було дуже багато. Ну, взагалі, шампіньйона назбирати такого, особливо в дощовий сезон. Це було дуже просто. За те, що пас корів за ранок, можна було назбирати ведро, два печериць сміло. Ось. Ну, часи минули, зараз корів ніхто не тримає, пасовища майже всі позаростали. От. А ми йдемо ще сьогодні, підбіжимо, глянемо, бо з суботи знову передають дощі. І на сьогодні теж синоптик передає цей штормове попередження у нас. Обіцяють гради. Ну, наскільки я знаю, ось цей іменно цю яму, цей куточок, гради нас переважно все обходять, бо Дністер ось туди Тягне до себе хмару і обходить стороною. Буквально 3-4 дні назад пробував град нас тут пускатися, але тільки так трошки прокидало і пішло так боком. Ну, сильний місив. Не знаю, туди все стояло стіною, нічого видно не було. Так, ну що, менше з тим. Мені до лісу лишилося майже нічого тут. Йдемо, глянемо, що твориться біля села в лісі. Був я тут з вами минулого тижня, ну тоді ще не було нічого. Мається на увазі з білих грибів. Але сьогодні вже 22 травня, я вже в цьому лісі декілька років назад білі гриби збирав. Так що йду сьогодні при нагоді гляну. Довго ходити не буду, повторю ще раз, може якусь годину, максимум півтори, і йдемо на поле. Скосили вчора сіно, зараз треба пообертати. Може завтра вдасться забрати. Ну все, сідаємо зручніше і гайда на наступну лісову прогулянку. Сподіваюся, з результатом. Ще одне, ви тільки гляньте, квітів вже майже немає. Бачите, все повідцвітало. Ще буквально недавно ми йшли, це все цвіло, пахло, дерева, все навколо. А тут вже так трошки. Трошки на такій глухій кропиві ще є. І такі ось сині. Не знаю, правда, як вони називаються, але такі класні в кадр. Гарно. І ще ось таких жовтих багато квіток. От. Ну, звичайно, і кульбаби, але її вже так немає, як були декілька днів назад. Все повідцвітало, травень доходить свого фіналу і листя вже так приникло. Не таке, як воно було зранку, свіже, гарне. Воно вже трошки присідає. Ну, червень, червень, піде спека, все поміняє. Ми з вами в лісі. Хоч обід. В лісі гарно, прохолодно. Мабуть, від того, що падали дощі, волого. Ось там на полі духота така стоїть, що просто нема чим дихнути. Зайшов у ліс, скинув з себе верхній одяг, зараз в футболці одній. І я чую, що я змерз. Мабуть, буду тут зараз заново вдягатися. Тут прохолодно, свіжо. Зовсім інакша обстановка. І це буквально якихось там 200 метрів, що я зайшов у ліс від поля недалеко. І зразу на вході нам тут попадається ось такий біля пня гриб. Минулими днями такі нам не попадали. Це якийсь або опеньок сірчано-жовтий, От. Звичайно, не їстівний, але ж так показав, бо зразу на вході попався. Тому декілька кроків знову нам попадається ще один. Теж нам такий не попадався. О, дивіться. Бачите? Ось такий цікавий. Непонятний, але гарний. Яка квіточка. Так. Якась машина в лісі. З прицепом. Тобто там на горі, мабуть, дрова тирає по лісі. Ну, люди собі тут їздять, збирають сухостой з села, який валяється попід ноги. Постійно визбирують, тому цей ліс ось такий гарний, чистий. А він, по-перше, не належить лісництву, він належить громаді. Тому він ще живий до теперішнього дня. Тому бачу ще. Ще бачу, що то за гриб тому. Вже сироїжка. Неможе бути. А ні. То листок. Ха, тобі маєш. Листок надурив. Ось, що на нього. Я вже думав, що сироїжка. Але біля нього ось такий грибок. Повністю червивий. Дивіться, як черваки з'їли. Повністю. Так. Ось такий у нас початок на самому вході. Йдемо знову туди наверх, як ми були декілька днів назад. І перейдемо з тому поверху. Ось такі ще попадають. Ще такі. Йдемо глянемо. Взагалі-то я хотів вам провести зовсім в інакших місцях прогулянку. Але вийшло так, що зайшла погода на декілька днів і плани помінялися. Підемо туди на вихідних. Зразу забіжу наперед. В тих місцях я вже не був років, мабуть, 25. Ще місця дитинства. Раніше там був молоденький сосновий ліс. Ось, це під сусідніми селами, друзі. І в тому лісові я збирав маслюки. Ну, це було купиці років. І я не пам'ятаю, в який період часу, чи це було по весні, чи це було літом, чи осінню. Нагадати не можу. От. Вже багато разів я туди збирався піти, ніяк не виходить. А вже на ближчі вихідні я все-таки туди піду. Піду, заодне вам покажу, там дуже гарна природа, там є на що подивитися, дуже гарні місця.
Попереду ще якийсь грибок. Це по-перше. По-друге, підемо по тій соснині глянемо. Це що таке? Якийсь такий. Це, мабуть, ті, що я вам показував, але вони вже старіють і відходять. От. А ще туди є дуже багато молодих березових лісів, гарних лісів, молодесеньких, в яких можуть бути підберезники, червоняки, бабки. Бачу зараз дуже багато в інтернеті показують, що пішли ці гриби. Ну і білі, звичайно, вже пішли де-не-де. Підемо туди, глянемо. От. Думаю, на ці вихідні, якщо не буде, звичайно, сильних дощів, то підемо. А зараз сьогодні йдемо сюди, дивіться. Я вже легонько підійшов до першого місця, де може бути білий. Зараз буду уважно дивитися. І якщо щось, звичайно, вам покажу. А ні, то підемо плавно далі. І знову ще, походу, такі самі. А такі я вже показував. Тут ще на патикові якісь грибочки вилазять. Ну, прокидається, прокидається ліс. Сьогодні вже у нас такий другий день, теплий, гарний. Сподіваюся, вже далі буде тепло. Дощі падуть і надалі передають дощі. Ось ще якісь грибочки. Дивіться, ось такі. Ось такі. І багато. І може будуть якісь гриби. Добре, кручуся тутка. Цей пагорб. Отако мені треба тут зробити таке коло діаметром десь 60 метрів. Гарно подивитися. І підемо далі. Вон там ще один гриб, ще якийсь інакший. От. Ось такий ще. Ну, цікаво, цікаво. Грибочки, як бачите, декілька кроків є всякі. Значить, десь скоро будуть і ті, що нам потрібні. Може, вже є, йдемо дивитися. Вийшов я вже так майже на саму середину лісу, на самій горбіду. Ось де дорога по лісі. Горб обійшов один. Ну, білим поки що не пахне, але знайшов знову ось ті грибочки, що й минулого разу я багато їх знаходив в іншому лісі. Ось. Багато глядачів написали назву. От. Багато написали, що він отруйний.
От. Багато написали, що їстівний. Так що зрозуміти толком, який він, не може. Сам не мав часу подивитися, що за гриб. Ну, він же колір поміняв, набагато став світліший, а може, він ще якийсь інакший вид тут росте. Але його тут дуже багато. Ось ще така сім'я дебела, ось тут взагалі їх виросло не знаю скільки, більше десятка в одному місці. От. І тут вони є. І бачачи, в якому стані ось ці гриби, вони тут пішли набагато швидше, чим ми були, їх знайшли в минулому відео в тому лісі. Але в принципі то минуло вже майже 3 дні, може, і там постаріли, хто його знає, як він росте. Але, ще раз повторюю, не зрозуміло, до якої категорії цей гриб відноситься. Багато глядачів написали, що він... Опа, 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 а це що? Це що таке у нас? Не поняв. А ні. Це щось незрозуміле. Я зразу подумав, що це печериця лісова. Але ні, це не вона. Ні, навіть запах інакший. Не вона. От. Багато написали, що він отруйний, і багато написали, що їстівний. Так що буду мати час. Зараз немає як, бо на городах багато роботи. Сіно треба заготовити, поки є трава. Бо, дивлячись на минулі роки, от, минулого року я посподівався, що потім собі накошу. Першу траву не дуже хотів косити. От, а потім пішла посуха і трави не набрав. Я ледве кролики перегодував. Прийшлося багато зимою скорочувати. От, побагато не тримав, бо було брак сіна. Тому цього року перше хочу собі заготовити, мати гарний запас сіна в собі. І тоді, звичайно, будемо, якщо, звичайно, будуть гриби, шукати і збирати. Йдемо далі. Йдемо далі. Може, ще десь щось нам попадеться цікаве. Прийшов я тут з вами на ще одні місця, де можуть бути перші білячки, білі грибочки. А тут сюрприз на мене чекає. О. Ось таке.
Куряча голова, мабуть, лис когось свиснув. Тому ж зразу хати, буквально 20-30 метрів від краю лісу перша хата. І, мабуть, лис свиснув. Лисів дуже багато. Останніми роками їх тут скількись розвело. Вночі виходиш опівночі, ну такі крики, звуки, лиси кричать по селі. Просто. Раніше такого я не пам'ятаю. А тут дивіться, скільки грибів всяких понаростало. О, дивіться, одна шапка, друга шапка, третя шапка, четверта, п'ята, шоста, там сьома, восьма, дев'ята, там далі дивіться, знов 10, 11, 12, 13, 14, горбі 15, 16, 17, там 18, 19, 20, тому під деревом ще одна, ось, притягну ближче. Під самим деревом ще одна. Таке коло. Шкода, що не ті, що ми беремо. Ось так. Ну, йдемо далі. Йдемо далі. Середина лісу у нас вже потихоньку. Ну, грибочків по лісі багато. Дуже багато. Куди не обернешся, десь щось росте ось під ногами, прошу. Ось таких то взагалі аврал. Тому обертаєшся знову. От. Ну, але хочеться білого, а його немає. Бачите, знову, знову. Тут на середині, ось тут таке гарне місце. Тут люблять бути дубовики. Але я вже казав, ростуть вони у нас аж після того, як пішли вже білі грибочки. Не знаю, багато людей пише, що у них першими кидаються дубовики, а потім вже білі. А у нас наоборот. Ну і ще таке гарне місце. Ну, на жаль, пусто. Не бачу я нічого і тутка. Середина теж порожня. Там ще хтось приїхав на гриби. Люди вже провіряють конкретно, хтось на мотоциклі заїхав. От. І я заходив у ліс, вже бачив туди, куди я йду, сліди від ровера свіжі. Зранку хтось теж був.
Таке то. Люди вже повно шукають грибочки, а їх ще нема. Та то і не дивно, бо скільки дощів пройшло, все мокре навколо. Потепліло. Просто люди йдуть подихати свіжим повітрям, погуляти. І це потрібно, і це потрібно. Ну що, середина лісу. Як можете бачити, пусто. Білими грибами не пахне, ні дубовиками. За сироїжки взагалі мовчу. Тут ще ростуть і листички, і козарі, і я забув, як вони називаються, і парасолі, і дуже багато ще різних грибів, але поки що немає нічого. І все починається з білого грибочка. Йдемо ще зараз там на самий зад. Я вже перейшов легонько майже в другий кінець лісу. Ще там так трошки походимо. І, мабуть, будемо йти на поле. Лишаємося на каналі. Ще зараз покажу там, який там результат. Я на підході до першого місця, де може бути білий. Ось прямо зараз на цьому горбику. І звідси ми почнемо шукати з цього боку лісу. Багато ходити не буду, зараз тако, отак півколом, там де дорога, так попри неї вниз. І попри край лісу так будемо спускатися. Хіба би ще щось знайшли, то підемо ще сюди так всередину. От. Але все залежить від того, чи знайдемо щось до краю ближче, бо перші гриби починаються від краю лісу. Всередині смислу аж таки шукати і немає. Може, і якийсь один може і вилізти, але скільки показує практика, перший гриб треба шукати на краях. На краях, бо більше світла попадає, швидше прогрівається, от, і швидше промокає. Тому по краях. Зараз вийшов на таку дорогу. Тут сюди йде дорога, сюди і сюди, але вони вже такі дуже давні. От. Взагалі-то ця дорога йшла ось так через ліс, вон туди вниз і на пагорб в інший ліс. Ну, той ліс давно вирізали. Там вже теж молодий березовий. Ми по весні ходили там з вами, шукали весняні гриби. Але цією дорогою більше ніхто не їздив, так вона вже занепала.
Так, і тут зараз ми подивимося. Дуже гарний, але ліс весь майже дубово-грабовий такий. От. Собі полюбили тут білі гриби рости. Потужні грибниці тут. В сезон грибів. Люди тут збирають по цілому дневі. Одні заходять, другі виходять, одні заходять, другі виходять. Саме головне, що всі йдуть з цього лісу з якимось грибами. Таке враження, що одні заходять, їх визбирують, поки вони з лісу, другі заходять, вони не встигають наростати, і інші люди теж собі збирають. Ну, дуже багато грибів. Грибниця дуже потужна. Ну що, але зараз, на жаль, не бачу я білого. Взагалі нічого. Дощ пішов, але холод все-таки своє зробив. Замітив там цілу галявину грибочків. Вже вирішив включити, піти разом з вами, подивитися, що це за чудо. Якісь такі незрозумілі. Вже такі величезні. Якісь такі червиві до ужасу. Ось такі. Йдемо далі. Продовжую підніматися до гори. Йду тако біля дороги, декілька метрів вліво, декілька метрів вправо. От. Всюди не буду ходити дивитися. Як щось попаде, то попаде попри дорогу, тоді підемо далі. А нам тут ось що попадає. Знову цей грибок. Але дивіться, який він гігантський. Фух. З нього є якийсь димок такий. Як ти його торкаєшся. Викидає спори, я так поняв. Ну, дуже великий. На цілу мою ладоню. Здоровенний. Ну, дуже багато. Ось, буквально декілька кроків. І знову він. Таке враження, що вони по всіх лісах. Куди не підеш, всюди попадаються.
Так, глядачі, я вже тут на полі. Зараз чекаю, прийде дружина. От. І будемо працювати. Вже трошки присохло. Вчора під вечір скошене після обіду. Тут воно вже підсохло. Косаркою трактор збив моментом. Думаю, зараз пообертаємо і завтра, мабуть, заберемо. Такий доволі нормальний кусочок. А, по-моєму, є 20 або 25 сотих на годинку-півтора роботи. А вам дякую, що були з нами. От, ходили на прогулянку, а ходили ми вон ось той ліс там. Але сьогодні нам не вдалося знайти нічого. Сподіваюся, наступного разу нам повезе набагато краще. Ну а ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми, дасть Бог, зустрінемося з вами на наступних чудових рибалках і не тільки. А там помощник, який вже сидить, чекає на полювання.